Що таке вірус? Да? Вірус – це, нам кажуть, частинка РНК або ДНК, це білок. Сам він жити по собі не може, він живе тільки в клітині, циркулювати не може, поражає, розвиває. Всі ці картинки, які показують, це така ж сама, знаєте, правда, як казав колись мій батько, що йому баба Ганя, сусідка, переходила з пустим відром дорогу, і в нього буде невдача в житті, так і тут. Тобто довести це не можна, просто ми бачимо білки, але як ми їх називаємо, це помилка. В чому суть? В тому, що коли заживає плоский епітелій, будь-де в нашому організмі, плоский епітелій – це слизова носа, слизова горла, трахеї чи бронхів, ось, чи будь-де, наприклад, протоків печінки, чи протоків підшлункової залози, то загоєння плоского епітелію починає відбуватися за рахунок синтезу специфічних білків в крові. Організм сам їх синтезує, ці білки. І з цих білків, як з кирпичиків, відбувається відновлення цього епітелію. Ось і саме ці білки, які виділяє організм, вчені вважають, що вони являються вірусами, новою структурою, яка на людину нападає. Тоді цікавий момент. Я сижу на прийомі, на мене кашляють кожен день, чихають там по 30, по 40 дітей, ну це не зараз, це раніше було. І чомусь я не заразний, мене ніхто верніше не заразив. А тут мене викликає завідуюча поліклініки, каже: Чайка, ти карточки не пишеш так, як треба. Я кажу, так я не можу їх писати, тому що в мене медсестри немає. Ти що, будеш зі мною прирікатися чи що? От і все, тиск на мене. А що, як? Я ж тільки тут прийшов, тут же ж батько працює, треба продати авторитет, для мене ситуація неочікувана, негативна, ізольована. На вечір в мене піднімається температура. Чим я заболів? Від того, що на мене діти кашляли тиждень? Від того, що мене викликали і загнали в біологічний шок. Ось нерозуміння цих простих процесів і показання постійно картинки, що дивіться, вам ж як ці віруси малюють? Корону йому там намалюють, зуби йому намалюють, шипи йому намалюють. І люди думають, це ж так, це ілюзія, це картинка. Тому що перевірити ви цієї інформації не можете, бо мікроскоп ви можете взяти. Вон і навіть цифровий заді мене лежить, ви можете подивитися. Але віруса ви не можете виявити. А то, що ви виявляєте, являється структурною частиною вашого організму. Ніхто на вас не нападає, ви нікому не потрібні.